Готую прекрасний лимонний чизкейк і розкладаю банальні думки на небанальні складники. Як завжди, рецепт знайдете в описі, а сьогодні ми з вами поговоримо про напруження і чому це насправді дуже класно. Тема реально дуже актуальна для мене, я думаю, що ви зараз себе також впізнаєте. В житті було дуже багато ситуацій, коли я просто змінювала фокус своєї уваги на щось інше, з того, що я не знаю, як зробити, або мені страшно це робити. Я починала робити якісь зовсім інші дії, відкладаючи це на потім, на більш підходящий момент, коли я буду здоровіша, красивіша, впевненіша в собі. Але насправді для того, щоб щось змінити, для того, щоб отримувати насолоду від життя, нам потрібно побачити, де ми не ідеальні, прийняти цю ситуацію, сказати: окей, ну я погано говорю чеською мовою, мене не розуміють люди, і що з цього? Іти і говорити ще більше навпаки. Наше завдання оцю напругу не просто витримувати, наше завдання направити весь свій ресурс на те, щоб з цієї напруги зробити нашу сильну сторону. Мотиваційний момент для того, щоб все ж таки почати робити, тому що найбільше потенціалу, найбільше грошей саме там, де у вас болить. Тому що болить там не тільки у вас, а в багатьох людей. І вони будуть готові вам платити величезні гроші за те, щоб ви їм сказали рівно те, що я вам зараз говорю абсолютно безкоштовно. Тому, сподіваюся, вам дуже сподобається рецепт, який я залишила, і ця думка все ж таки змінить щось у вашому житті. Бажаю успіхів і смачного!